11 та 12 червня відбудеться третій етап чемпіонату України з авторалі «Ворота України-2016». Змагання пройдуть у Сколівському районі Львівської області та Свалявському і Воловецькому районах Закарпаття. Траса складатиметься з 39 кілометрів, 19 кілометрів на львівській стороні та 20 кілометрів на закарпатській. Уже є 25 заявлених екіпажів, котрі змагатимуться за нагороди. За словами начальника управління молоді і спорту Закарпатської ОДА Віталія Ерфана, на Закарпатті ретельно готуються до проведення чемпіонату. Трасу готують для швидкісних автомобілів, проводять частковий ремонт дороги на спецділянках, де відбуватимуться заїзди. Раніше чемпіонат проводився у Криму. Нагородження кращих екіпажів та найцікавіші фінальні заїзди відбудуться у селі Поляна Свалявського району. Змагання відбуватимуться під егідою Міністерства молоді та спорту України та за сприяння Львівської і Закарпатської облдержадміністрацій, Галицького та Закарпатського автоклубів. Також на Закарпатті 9 та 10 червня відбудеться четвертий етап чемпіонату України з гірських автоперегонів, національні змагання серед аматорів. Нагадаємо, ужгородець Вадим Трутнів за результатами попередніх заїздів один із кращих у своїй групі.
11-12 червня під керівництвом Міністерства молоді та спорту, під керівництвом Львівської обласної державної адміністрації, Закарпатської обласної державної адміністрації, Галицьким, значить, Волинським клубом і клубом Федерації Закарпатської області, автомобільним клубом буде проведено чемпіонат України у нашій Закарпатській області. Траса буде складатися 39 кілометрів, це 19 кілометрів львівської сторони і 20 кілометрів нашої сторони. Це буде охоплено і буде траса пробігати по двом районам, по Свалявському району і по Ловецькому, де забезпечені умови даного проведення даного заходу, які є традиційними вже в нас, тому що вони раніше відбувалися на території Автономної Республіки Крим, на сьогоднішній день вони в нашій Закарпатській області. Вже є заявлено 25 екіпажів, які будуть приймати участь в чемпіонаті України. Ось, з нашого боку також буде забезпечена і умови проведення, і відкриття змагань, і всі решта моменти, які потрібні для проведення даного заходу. Долучилися до організації траси і до забезпечення і, відповідно, служба порятунку МНС, і відповідно управління охорони здоров'я швидкою медичною допомогою, управління дорожніх служб, дорожна служба забезпечила частковий ямковий ремонт і підсипку даної траси для того, щоб ми не мали травм, відповідно, не злітали машини з дороги. Тобто, відповідно, доручення голови обласної державної адміністрації було забезпечити всім структурним підрозділам проведення чемпіонату України.